У кулінарних записниках поліських господинь можна знайти чимало рецептів приготування борщу. Це і зелений або весняний, холодник і, звичайно, червоний, про який колись у давнину казали – борщ – найстарша страва. У кожному регіоні цю страву варили по-своєму. Господині містечка Млинів теж володіють своїми секретами приготування головної страви обіду. Я так розумію, що сьогодні будемо готувати борщ червоний.
Буде.
Так?
Так.
Найголовнішу страву українців, так, які дуже полюбляють. З чого все розпочнемо, Діно?
Ну, напевно, з картоплі, з бурячка.
Квасольку ви замочили, бачу. То будемо різати. Так, будемо нарізати картопельку, так, а ви бурячок будете нарізати.
Буде. Буду нарізати бурячок.
А як часто вас готують в родині от у печі? Пироги печете, так, напевно?
Ну, частіше, пироги частіше.
Угу. Картопельку якусь печете, так? На Пасху, напевно, м'ясні оці страви, на коляди.
А ну та на Пасху, да.
На коляди, так.
І на коляди, на Пасху.
Борщик будемо готувати з цьогорічного урожаю, так?
Буде з цьогорічного, все на городі росте, біля хати городик, так що все є свіженьке.
Морква, бурячок і капуста, цибулька, так?
І все цьогорічнє.
Угу.
Так, все, що з городу.
Ну, от. Ось, нарізали ми картопельку, нарізали бурячок і будемо кидати до каструлі, так?
Бурячка, і будемо вже туди кидати. Так, будемо кидати.
Давайте. Ну, кидайте ви бурячок. Ох, червоненький такий. Так, що то ще моркву? А я вже цибулю тоді поріжу.
А я вже морквочку буду трошки.
Ви вже моркву будете. Колись я знаю, що все різали великими шматками.
Так.
Так смачніше казали.
Може воно і смачніше так, але ми поріжемо теж кубічками.
Смачніше. Угу. Ух. Угу. І поставимо все до печі. Чи, можливо, цибулину варто було кинути цілу?
Воно пеклося.
Як колись моя бабця казала, каже, коли вкинеш цілу цибулину, то наваристий борщ таки виходить.
Одненьку вкинемо ціленьку, а одненьку покришимо.
Так? Ну, так. Для смаку, так? Я тоді кидаю. Так, і напевно, що капусту ще докришимо, так? Який же ж борщ без капусти, правда?
Так, капусту треба докришити і не забути вкинути ще квасолі.
Ой, а з квасолі теж можна ж приготувати чимало страв, правда? Як і з капусти.
Можна із квасолі, наприклад, чинахи.
Ого. Це така тушкована квасоля, так?
Можна. Так.
Угу. Ну і капусту можна потушкувати, правда ж?
Так. Можна теж потушкувати.
О, багато чого можна приготувати.
Так, що кидаємо тоді квасольку.
Так, кидаємо квасольку. Угу.
Ну, яка гарна. Теж цьогорічно вже, правда, зібрали?
Теж цьогорічна, так, вже із городу цьогорічна.
Угу. І що тепер? Ще доливаємо водичку.
Так, доливаємо.
Доливайте ви, Діну Іванівну, водичку. І що? І поки поставимо до печі, так?
Поки поставимо,
А от сіль, горошок, оцей листя лаврове, це трошки пізніше додамо.
а чуть-чуть пізніше дамо, хай воно хоч трошечки навариться, да, трошечки, чи хоч закипить, і тоді вже дамо його.
Навариться, так? Угу. Угу. І потім засмачимо шкварками.
Так, і тоді вже засмачимо.
Ну що, всі інгредієнти вже є у каструлі. І я думаю, піч вже розігріта?
Гарно розігрілася, розігріта, можна заставляти.
Розігрілась, так? Ну, ставте, ви тут господиня, ставте до печі. Я відійду.
Бо
<laughs> Трошки місця мало.
піч розігрілася, то гаряче.
Ага.
Ну все
О, ну, вправно орудуєте, я бачу, тим інструментом. От. І скільки часу він там десь має мліти?
додавати.
Хвилин 15-20 десь.
Ну, хвилин 15-20.
Угу.
А тоді виймемо і будемо вже заправляти вже на остаточно.
Угу. Але, Діна Іванівна, але ж до борщу, напевно, треба ще якась друга страва така до нього.
Будемо зараз робити другу страву ще.
Борщ червоний. З вечора у воді замочити квасолю, дрібними шматочками нарізати картоплю, буряк, моркву, цибулю, нашинкувати капусту. В каструлю влити воду і вкинути до неї усі інгредієнти. Поставити до печі на 15-20 хвилин. Тим часом нарізати дрібненько сало, підсмажити його на пательні, щоб утворились шкварочки. Коли борщ буде майже готовий, додати шкварочки, лаврове листя, дрібно нарізані укріп, петрушку. Перед подачею на стіл присмачити сметаною. Ну і до борщу, як годиться, потрібно приготувати ще пампушки, так?
Так, будемо готувати пампушки.
Всі інгредієнти є, дріжджі є, сіль, олія, борошно. Будемо приступати.
Все є, будемо приступати.
Так, вода теж у нас налита.
Уже є налита.
Літр води, так?
Так, літра води беремо і беремо дріжджі.
Угу. Дріжджі 100 грам беремо вже, так?
Так, 100 грам, трошки їх подрібнемо.
Угу. Угу. Така порція в нас має бути.
Так.
Угу. Це якісь теж такі своєрідні млинівські пампушки, так, до борщу?
Виходить, що млинівські будуть.
І так розводимо, так, напевно.
Так, розводимо.
Угу. Розмішуємо. Водичка має бути тепленькою.
Тепленька водичка.
Угу.
Сипемо трішки солі
Давайте. Скільки вам тут солі? Так, на око.
на око.
Так, десь щіпочку, чи ще, напевно. Ось так, правда?
Ну, може, таки може досить.
Угу.
Муки.
Ну, а муки, напевно, скільки будемо сипати? Ну, буду на око, як кажуть вам.
На око. Так, все на око.
Угу. А ви будете вимішувати.
Так.
Це такі будуть своєрідні пісні пампушки, так, на олійці зроблені. І я бачу, тут лежить листя з капусти. Це ми будемо пекти їх на капустяному листку.
Будемо пекти на капустному листочку, як кажуть, на черені.
Угу. Це ваша мама так робила колись, так пекла? Ви перейняли той досвід її.
Вчуся переймати, так, <laughs> вчуся переймати.
Чи тесть? Діна Іванівна, а тісто має бути яке?
Тісто має бути таке, щоб не сильно прилипало до рук.
Угу. Ось воно що, такі своєрідні нюанси тут відкриваються нам. Так? І що? І ще вливаємо склянку олії, так?
Так, ще олійки, так, даємо склянку.
Угу. Ось. Олійка. І вимішуємо добряче тісто.
І вимішуємо.
Може ще борошна додати?
Ще треба ще борошна.
Давайте я вам цим черпачком таким своєрідним. Борошно теж просіяли заздалегідь, правда? Щоб пухкіші були пампушечки.
Так.
Тісто вже готове в нас на пампушки, так? Будемо тепер викладати на капустяний листок.
Так, будемо вироблювати і накладати на листок.
Так, бачу, водички, треба руки змочити водою, так?
Так, змочити, щоб воно не приставало.
Угу. І що, такі невеличкі, такі робимо більші?
І більші, більші, більші.
Ой.
Ось такі.
Угу. Такі кулечки, так?
Так, робимо і на листочок.
Угу. І на листочок викладаємо.
Так.
Угу.
От.
Ось так. Так, ще можна зробити, так?
Ще можна.
Зо дві зробити.
Так, ще зо дві можна зробити.
Ну, ми ще ніколи не пекли таких пампушечок на капустяному листку. Але, напевно ж, наші пращури знали, кажуть, що робити, правда?
Знали, так, знали.
І де? Ось, отак достатньо буде?
Достатньо.
Достатньо. І відправляємо тепер до печі.
Так, я обмию трошки. Поправимо і відправляємо до печі.
Ось так. І воно на черені має там пектися, так?
Так, воно має пектися.
Воно буквально, ці пампушечки, напевно, буквально швиденько спечуться.
Так, минут 10 більше не треба.
І буде готова страва нас до борщу. І потім присмачимо чесничком чи чим.
До борщу. Так, присмачимо чесничком і будемо вже споживати.
Будемо споживати борщ із пампушками. Пампушки з часником. Дріжджі розвести у теплій воді, додати сіль, просіяне борошно, олію. Добре все розмішати і одразу формувати пампушки. Викладати на листок капусти. Покласти його з пампушками до печі на 10 хвилин. Спечені пампушки викласти у макітру та змастити їх подрібненим часником, розведеним водою та олією. Споживати із червоним борщем.
Ми приготували такі страви: борщ червоний і пампушечки разом із Діною Іванівною. На вашу думку, вдались вони?
Ну, звичайно, вдалися.
Правда ж? Але ж нам допомагала піч.
Піч допомагала. А тепер будемо смакувати.
Ну що ж, будемо куштувати.
Смакуйте на здоров'я.